З настанням тепла фонтан у парку Свободи розчищають від сміття та каміння і запускають у роботу. Не став виключенням і цей рік. Разом з цим для малечі вирішили влаштувати невеличкий захід.
Ми вирішили в такому невеличкому, коротенькому форматі порадувати наших дітей, тому що, попри події, які відбуваються, у дітей вкрадено дитинство, і хоча б отакими маленькими заходами, приємностями для діток ми вирішили прикрасити їх буденність. І сьогодні спільно з дітками вони долучаться до цього заходу. Ми запустимо в роботу наш чудовий міський фонтан.
Педагоги-організатори підготували для дітей розваги. Вони малювали на асфальті, грали в рухливі ігри тощо.
Рухайся! Замри!
В рамках заходу також відбувся благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Зокрема, бажаючі могли придбати домовичків, які виготовив волонтерський дитячий рух, що працює при центрі естетичного виховання.
Ось такий домовичок буде вас охороняти, оберігати. І ми пропонуємо його придбати, та всі гроші, які ми з них виручимо, ми доєднаємо до наших зборів на тепловізор для наших військових.
Є потреба на тепловізор, і ми вирішили згуртуватися все-таки і назбирати коштів ярмарками, заходами для того, аби придбати тепловізор. Під час заходу Дня землі ми влаштовували благодійну ярмарку зі смаколиками, продавали також поробки і виручили там майже 14 тисяч. Ми проводили день танцю і також всі, хто приходив на свято, могли задонатити на допомогу ЗСУ. Ми зібрали 1330 гривень, це був в суботу захід. І ось сьогодні ми продовжуємо ось такими маленькими-маленькими кроками, але ми віримо, що зовсім скоро ми придбаємо ті необхідні речі, які наближають нашу перемогу.
Кульмінацією заходу стало ввімкнення міського водограю. Містяни говорять, що парк Свободи – одне з найулюбленіших місць їх відпочинку.
Звісно, задоволені, все класно. Тут вже є, знаєте, тут чим заняття і діткам, ну і дорослим, як культурно провести час. Я дуже задоволена тим.
В міському парку дуже весело. Тут гарний фонтан. Я люблю тут гратися.
Відвідувачів парку просять з повагою ставитися до чужої праці.
Хочу звернутися до всіх містян. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. На превеликий жаль, постійно, декілька разів за сезон ми прибираємо, чистимо фонтан, тому що наші містяни, на жаль, деякі дуже безсовісно ставляться до чужої праці, кидають сміття, викопують своїх собак. Це категорично заборонено. Давайте спільно насолоджуватись чистотою, красою міста нашого і робити його кращим.
Варто зазначити, що у парку Свободи починають квітнути сакури.